Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено цьому питанню, на якому зараз хайпують всі, що ніби будуть оподатковувати всі продажі, знайдуть всі бази, передадуть податкову всі перерахунки, які відбувалися через Promo.ua, OLX, Розетка, ну і інші маркетплейси, які там Клубок і так далі, так далі, так далі. Їх дуже багато в Україні. Є великі, є невеличкі, ніби все перенесуть в базу даних і всіх податкова буде відслідковувати, відстежувати, вимагати від вас пояснень і оподатковувати. Ніби такий законопроект є і готується. Ну, насправді, навіть в засобах масової інформації повідомляють, що ніби за їх там якимось там внутрішньою інформацією щось таке поступило в Кабінет міністрів від Міністерства фінансів, однак воно дуже сире і незрозуміло, коли і як це буде. Будуть ли там чи обмеження, як в Європі, там 2000 євро і там не менше 30 продажів, чи не буде, ніхто про це не знає. Тому я вважаю, що все це більше хайп. Тим більше треба розуміти, що продаж вживаних речей, які там ви носили, чи ваші знайомі, діти, батьки, він не оподатковується в будь-якому разі. І сенсу в цьому немає, тому що витрати на це адміністрування податків будуть значно більшими. Однак хочу звернути вашу увагу, якщо ви дійсно займаєтесь бізнесом і продаєте якісь там, самі виробляєте якісь речі чи надаєте якісь послуги, то в будь-якому разі вам треба або реєструвати там приватне підприємство, або реєструватись фізичною особою підприємцем для того, аби сплачувати податки. Тому що рано чи пізно все одно ви попадете в фокус податкової. Якщо у вас невеличкі об'єми, повірте мені, в цьому сенсу нема. І на моє переконання, от весь цей хайп піднятий самою податковою, тими особами, які наближені, для того, щоб перевірити, знаєте, реакцію суспільства. Однак треба бути реалістами, тому що адміністрування цих податків, як вони намагаються передати з усіх маркетплейсів, всі за 20 років, як там деякі блогери розповідають інформацію про ваші перерахування на ваші рахунки, для того, щоб податкова це якось аналізувала, вводила якісь схеми, там, перевіряла. В цьому немає жодного сенсу, тому що адміністрування значно буде більше, ніж вони потім зберуть до бюджету. Тому за це переживати не можна. Ну і в будь-якому разі ще раз нагадую, якщо ви займаєтесь бізнесом і продаєте відкрито свої послуги чи товари, все одно вам треба зареєструвати підприємство і сплачувати податки. Перша, друга, третя група, в залежності від того, з ким ви працюєте, кому ви відправляєте, треба це зареєструвати. Інакше рано чи пізно ви попадете в цю ситуацію. Ну а в більшості випадків всі, хто продають вживані речі, переживати не варто і не варто, так знаєте, цьому дуже приділяти увагу. Якщо потрібна буде ваша допомога, консультація, звертайтесь, проконсультуємо і допоможемо уникнути оцих непотрібних переживань і будь-яких неправомірних дій податкової. Віримо в перемогу, допомагайте ЗСУ. Слава Україні! До зустрічі!